Командування московської армії з ганьбою ведуть вулицями литовської столиці Вільно. Місцевим показують прапори, відібрані у їх армії. Це частина урочистого параду на честь того, хто її переміг – руського православного князя, нащадка монаршої династії Рюриковичів Костянтина Острозького. Десятки тисяч мертвих московитів у цей час встелили кілометри території між річками Дніпро та Кропивна в околицях містечка Орша. Це трапилося п'ятсот одинадцять років тому, восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого. За день до фатальної битви мертві й полонені були частиною величезної армії. Різні історики називали кількість від сорока до вісімдесяти тисяч. Вони прийшли, аби відібрати у Великого князівства Литовського території нинішніх Білорусі та України. Після двох років м'ясних штурмів захопили місто Смоленськ. Туди навіть переїхав московський князь Василій Третій. Це привело до тями литовську, руську та польську шляхту, яку до цього король Сигізмунд Перший ніяк не міг змусити зібратися у військо, щоб нарешті дати повноцінний бій окупантам. На відміну від московського князя, король просто не мав абсолютної влади над своїми підданими. Зібрану армію чисельністю за різними даними від дванадцяти до двадцяти шести тисяч очолив великий гетьман Костянтин Острозький, загальновизнаний найталановитіший полководець держави, який мав за плечима кілька десятиліть найрізноманітнішого військового досвіду. Суперники зустрілися на нинішній території північно-східної Білорусі. Річку Дніпро, яка їх розділяла, гетьман Острозький уночі сміливо перейшов по саморобних мостах з діжок. Московити неочікувано вирішили не заважати. Їх керівники не сумнівалися у своїй непереможності і планували, щойно супротивник повністю перейде Дніпро, його змусять відступати і втоплять у тому самому Дніпрі, а потім одним махом дійдуть до самого Вільна і приєднають його до Москви. Пішло трохи не так. Війська Острозького встигли не лише переправитися, а й непомітно замаскувати у чагарниках частину своїх воїнів та далекобійні гармати, яких московити на озброєнні не мали. Коли темрява ночі розтала, ворог побачив перед собою набагато менше військо і стрімголов кинувся в атаку. Через деякий час, підіграючи настрою наступаючих, кіннота Острозького зімітувала відступ, і значна частина московитів побігли за ними на чагарники, з яких відкрився потужний артилерійський вогонь. Били спеціально по задніх рядах, аби ворог не розумів, що коїться, а потім на передні ряди накинувся захований резервний загін литовців, русичів та поляків. Як результат, відступати почали ті, хто планував наступати. Московитів, які лишилися, знищили тепер вже переважаючі сили оборонців Литовсько-Руського князівства, а більша половина тих, хто втік, погрузли у болотах поблизу річки Кропивна. Це були найкращі сили московської армії. Перемога під Оршею прославить Костянтина Острозького на всю Європу. У військових підручниках його невдовзі порівнюватимуть з найславетнішими полководцями античних часів від Олександра Македонського до Ганнібала Карфагенського.
Вже у тисяча п'ятсот тридцятому битву увіковічить масштабне полотно німецького художника Ганса Креля. Більшість тих, кого розбив князь Острозький, проведуть у полоні решту свого життя. Московський князь Василій третій оголосив їх вбитими і просто відмовився викуповувати з полону. Виникає питання: навіщо московити почали цю війну? Справа у тому, що за тридцять чотири роки до битви під Оршею у тисяча чотириста вісімдесятому Московське князівство звільнилося з-під іга Золотої Орди. На відміну від князівств нинішніх України та Білорусі, які зробили це саме на сто вісімнадцять років раніше і одразу ж відновили в себе європейські порядки, московити вирішили будувати нову орду з необмеженою владою свого царя. Передусім захопили території слабших сусідів. З особливою ненавистю знищили незалежність Новгородської республіки і Тверського князівства, де влада князів, так само як у Києві чи Львові, не була абсолютною і обмежувалася рішеннями місцевих віче. Непокірне населення масово вбивають або переселяють в інші землі, міста грабують. В першу чергу з них вивозять дзвони, які скликали на віче. Батько Василія третього, князь Іван третій, став чоловіком племінниці останнього візантійського імператора і почав називати себе государем всія Русі. Візантійську імперію, найбільшу православну державу свого часу, незадовго до цього знищили турки-османи. Верховний православний патріарх надалі жив під їх владою. З огляду на це Москва проголосила себе новим центром світового православ'я. Вислів «Москва – третій Рим, а четвертому не бути» вигадав православний монах Філофей. Він мав на увазі, що після падіння спершу Римської імперії, а потім Візантії, саме Москва зосталася останньою у світі столицею православної держави. З цього викрутили цілу політичну концепцію про право Москви на усі землі, які раніше підпорядковувалися Риму чи Константинополю. А з кого ж почати священну війну за віру, як не з сусіднього Великого князівства Литовського, де під владою короля поляка страждають давньоруські православні міста Київ, Чернігів, Львів, Полоцьк, Смоленськ. Працювали по схемі, шукали колаборантів серед литовсько-руських православних, підмовляли їх скаржитися на утиски віри, а потім робили це приводом для вторгнення у багатоконфесійну державу. Насправді більшість православних жителів Великого князівства Литовського ставилися до Москви так само, як зараз ставимося ми. Красномовним підтвердженням цього є факт, що обороною від московитів керував князь, який говорив руською мовою, володів землями сучасних Волині, Поділля, частинами Київщини та Галичини, будував тут православні церкви та монастирі. Свою першу битву з ворогом, який вважав себе його одновірцем, князь Острозький програв. Це сталося тисяча п'ятсотого року на річці Ведроші. Він потрапив у полон, де був змушений скласти присягу на вірність московському князю і взяти участь у кількох битвах проти кримських татар. Це стало гарною нагодою зсередини вивчити організацію ворожого війська. Коли трапилася перша ж нагода, полонений утік на батьківщину, де король повернув йому титул верховного гетьмана своїх військ.
За програш чотирнадцятирічної давнини він сповна розквитається під Оршею. На честь перемоги над агресором, який прикривався захистом православної віри, Костянтин Острозький збудував у литовсько-руській столиці Вільно аж дві православні церкви. Ворог надовго відмовився від ідеї завоювати своїх західних сусідів і здригався від самої думки про битву з ними. Литва позбулася загрози бути завойованою, а Україна зосталася частиною європейської цивілізації ще на цілих сто сорок років, аж до часів Богдана Хмельницького.